Всім привіт! В продажу такий бус Т5. По фарбі зразу. 150 це рідне. Капот просто передувався. 250. Нагадую, що товщиномір в мене не відкалібрований. Від цього значення мінус 30 мікрон. Тобто 200, значить 170. Ось 170 мікрон. Завод. 150. Тут 130 по факту. 250. Ну, трішки десь на 10 мусив підмальовуватись, не без того. Тому він так гарно виглядає. Критики цьому ніякої не може бути, тому що машина не нова. Вона може просто десь час від часу освіжати, щоб вона виглядала саме так, як вона зараз виглядає. Ось, це не є якісь спецефекти, це вона така є. Ось в такому вона стані. Ось. Різаних частин в ній немає, виключно десь на десь косметичні підфарбовування. Не перекидалась, ДТП не бачила, десь може притерли колись, десь може зацарапали, більше нічого такого. Гнилі вона не має, вона в неї в такому стані. Ось, низ повністю, ви бачите, не гнилий. Ось в такому стані салон, ось низ дверей, герметик на місці, заводський. Тут хвороба їхня, тут все добре. Ось стан руля, стан керма, круїз-контроль є, телевізор, задній ряд в такому стані. Моторний відсік я вам на фотографіях покажу. Повірте, там все добре. Ось. Все ось в такому от стані. Ось низ порога. Ось все в такому стані. Нічого не різалось, не шпаклювалось, не билось. Ось все в такому от стані. Також тут. А все-таки я вам покажу підкапотний простір. Воно цього варте. По двигуну, по коробці питань немає. По двигуну турбіна відреставрована, по коробці зчеплення повністю було замінене. Повністю. Ось. Ось. Нічого не відмивалось, не чистилось. Все як є. Сажевий фільтр стоїть рідний, на місці, не вибитий, нічого. Антифріз нормальний, без пластики на місці.
Все як має бути. Тиск в кондиціонера є. Ось капот. Він не скручувався, як ми бачимо. Він ще заводський стоїть. Гнилі він не має. Все працює повністю. Турбіна там позаду вона сухенька. Стан бампера. Стан кришки багажника, а точніше розпашонок. Стан багажного відділення. Знизу. Стеля. Технічно без вкладень. Хоча кожному по-своєму означає слово вкладення. Тормозні колодки, диски, все стоїть повністю нове. Масла фільтра в коробці, в двигуну, все замінено. Ходова не стукає. Амортизатори стоять нулячі, нові, як ви бачите. По їхньому візуальному стану. Він-код на місці, скло без тріщин. Ось стан амортизаторів, всі підкрилочки, все на місці. Скло секуріт, оригінальне. Ось як заводиться двигун. Димка він не впускає. Можете в цьому не сумніватись навіть. Димку просто зеро. Реально зеро. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. Тепер задня. Чик. Тепер задня. Все чітко працює, нічого їй не барахлить. Склопідйомники робочі. Світло все працює. Все доглянуте, акуратне, не затерте, не зачухане, не грузове, не зацарапане. Просто гарна, акуратна сімейна машина. Два ключика є. Тому, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, телефонуйте. Два ключика, нагадую.